На долю 11-річного Шелтона випало чимало випробувань. Життя під обстрілами у рідному Бахмуті і зрада господарів – те, що пес пережив за останні місяці. Вже кілька днів чотирилапий знаходиться у притулку для тварин, де його реабілітують від тяжких емоційних потрясінь.
Он жил в квартире, спал на кровати, был любимый. Вот. И в вольере он описался от стресса, и не только. Он весь, весь сидел в слюне. И мы сидели с ним ночью, чтобы он как-то успокоился, он плакал даже. Для них потерять хозяина – это потерять весь мир.
І таких зраджених, як Шелтон, тут чимало. Усі тварини колись були приречені на смерть. Притулок розташований за 40 кілометрів від Дніпра. На території близько 50 гектарів одночасно мешкає 500 тварин. Собак на території найбільше – понад 400. Більше сотні з них вивезли з гарячих точок, зокрема з харківського КП, де пухнасті могли загинути не тільки від ворожих снарядів, а й від евтаназії, яку, за словами Тетяни, там активно застосовують.
Собаки оттуда приезжают практически как мертвые. То есть они уже, это те, кто смирившиеся со смертью. Они все это слышат, как там эти происходят, ну, я скажу словом, убийство, потому что, ну, подвергать эвтаназии здоровых животных – это есть убийство.
У притулку пані Тетяни тваринам перш за все дають любов і турботу. Усі собаки стерилізовані та мають необхідні щеплення. Мешкають у 60 вольєрах та можуть гуляти територією. Хворі живуть окремо, мають спеціальний догляд та лікування. Таких тут з десяток. А от котів у притулку близько сотні, від покинутих новонароджених до муркотунів поважного віку. Для них облаштована окрема зона.
Помещения для котиков будут утепляться и снутри, и снаружи будет и красиво, и тепло. Будет отапливаться все внутри, электрика у нас уже есть. И, конечно, двор тоже хотим засыпать щебнем, сделать им качели, вот все это, чтобы было красиво. Потому что, к сожалению, некоторым животным придется жить здесь всю жизнь.
Та поки що коштів хоча б на утеплення помешкань притулок немає, а йдуть холоди. Тетяна боїться, що чотирилапі просто замерзатимуть. Гроші, які надходять від небайдужих, переважно йдуть на харчування тварин. Це найбільша стаття витрат.
На взрослых собак основное количество 130 килограмм в день. То есть коты там 10 килограмм, а то и больше в день. Мешок рояла, да, для котов стоит ну, 2500. Плюс где-то мягкие корма, ну, для малышей. Почти 4000 еще взрослые собаки.
Притулок з радістю прийме будь-яку допомогу, як то кошти, корми чи будматеріали. Також, каже Тетяна, дуже не вистачає робочих рук. Зв'язатися з притулком можна за номером телефону, в інстаграмі або ж просто перевести гроші на картку. Контакти та реквізити на вашому екрані. Але все ж найкраще для тварин – це любляча сім'я. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.